Слава Україні, товариство! Вже тиждень поспіль майже кожної ночі ворог обстрілює Хмельниччину. Так, минулого тижня, 25 жовтня, під час одного з таких обстрілів постраждали люди, пошкоджено житлову та нежитлову інфраструктуру в Шепетівському районі. З числа постраждалих троє людей залишаються в лікарні, їм надається медична допомога. Щодо відновлення пошкодженого майна, зазначу, що вже понад половина пошкоджених об'єктів житлової та соціальної інфраструктури вже повністю або частково відновлено. Працюють ремонтні бригади в кожній громаді. Працюють також комісії, які фіксують пошкодження, актують ці пошкодження для того, щоб в подальшому за цією документацією було виплачено компенсацію за програмою «єВідновлення». Нашими міжнародними партнерами протягом останніх двох днів було здійснено оглядові візити в постраждалі громади, було оглянуто пошкоджену житлову і нежитлову інфраструктуру і вже незабаром буде надано необхідну допомогу. Тому ми продовжуємо працювати відповідально, кожен на своєму місці, у відновленні пошкодженого майна, підтримуємо і допомагаємо нашому війську і віримо в нашу якомога скорішу перемогу. Дякую всім за підтримку. Слава Україні!